Друзі, всім привіт! Відосик такий у нас ставочний, ставковий. Коротше, закинув кубик макухи рибацької. Ставок. Подивимося, як вони будуть реагувати. Ну, дивлюся, бульби, бульби йдуть з дна, значить що? Значить, прийшли на годування. Розпробують. Поки це для них нова якась страва. Але треба привчати. Може ж ми коли закинемо і, і сюди, і, і на дальній закид вудочку, не тільки поплавчаночку. AquaOkhtyrka, все добре. Охтирки все чудово, погода, погода така, ух, шикарна, аж занадто жарко. Ну і ми тут релаксуємо на новій лавочці біля нашого ставочку. Всім дякую, всім до нових зустрічей.